Ти вариш? А що ти вариш? Їсти?
Да.
А кого ж ти годуватимеш?
Її, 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 його.
То повибирай, хто там в тебе. Ого, то там і ослик, і корівка, і баранчик, і хто там є? Поросятко.
Не хрюшка.
Хрюшка? То це ти всіх їх оце будеш годувати?
Да.
То ти знаєш, скільки це їсти треба варити багато?
Да.
Ну, дивися, тебе там посуди повно.
Ловить фруктик і чай.
Добре.
І чай. І чаю.
Це в нас чайок буде?
Так.
Добре, що після старшої онуки залишилася посудка. І тепер і Михайло навчиться їсти варити. Михайлику, ти кухар?
Так.
Бабина школа. Скажи.
Угу.
Ага. Смачного.
Надя, дай я тобі налию чаю.
І мені? Ну, давай. Воно, дивися, в тебе голодна команда лежить. Годуй їх. Вже вари суп, мабуть.